Всім привіт, друзі! На каналі буде Waylohr. Сьогодні покажу, як налаштувати двофакторну аутентифікацію в Roblox. Заходимо в Roblox, тиснемо на налаштування, налаштування. Тут безпека і тут двофакторна аутентифікація. Натискаю «Увімкнути». Так? Тут вводимо код і буде, відповідно, буде у вас це QR-код для додавання Google нотифікації. Ось так ця програма виглядає. Так, її завантажуйте на телефон. Також її можна додати за допомогою додавання розширення в браузері. Ось. А також можна за допомогою адреси електронної пошти додати двофакторну аутентифікацію. Натискаємо «Увімкнути». Також отримуємо код. Натискаємо Verify, і відповідно тепер будуть приходити коди на пошту перед входом. З вами Waylohr, всім бувайте!